Розваги йдуть у регіони. Столичний ринок відносно насичений торгово-розважальними центрами, тож будівництво нових окуповується значно повільніше. Девелопери натрапили на золоту жилу і роблять ставку на спорудження торговельно-розважальних центрів в обласних центрах країни. За останні 5 років тут звели 600 тисяч квадратних метрів площ.
Мы развиваем сеть торговых центров, и среди них большинство это крупные региональные торговые центры, которые должны предоставить максимально широкий ассортимент услуг нашим посетителям.
Що більше різних видів відпочинку у торговельному центрі, тим популярнішим він стає серед споживачів, кажуть гравці ринку. Прийшли позайматися у спортзал, неодмінно завітайте до супермаркета і цілком ймовірно залишитесь на кіносеанс. Відтак девелопери прагнуть співпрацювати із відомими брендами.
Есть очень серьезные синергии в объединении наших потоков. То есть Будхаус планирует торговую недвижимость, да, и один из якорных арендаторов, он видит Sport Life, да, как фитнес-клуб, как представитель фитнес-индустрии, который мультиплицирует потоки людские торговых центров.
Присутність фітнес-клубів у торгових центрах – новинка для України. На Заході така практика давно сформована. Усе задля зручності споживача. Найближчим часом такі розважальні центри відкриють в Одесі та Харкові.